Вас вітає компанія Totus Traktor, і у нас чергове надходження тракторців з Японії на одеському майданчику. Давайте дивитися, що всередині контейнера. Перший трактор Янмар модель ка е чотири. Надійний практичний трактор для невеликих господарств. Проїде там, де великі трактори просто безсильні. Двигун дизельний, трьохциліндровий, чотирнадцять кінських сил потужність. Коробка механічна, вал відбору потужності на дві швидкості, одна швидкість назад. Система кріплення двохточкова і ціна такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі сімсот умовних одиниць. Наступна модель Янмар ка е три. І по своїй суті це молодший брат Янмар ка е чотири. Габаритні розміри, функціонал буде однаковий, відмінність в одну кінську силу по потужності двигуна. ка е три буде мати потужність двигуна тринадцять кінських сил і буде дещо економічніший. Ціна в комплекті з ґрунтофрезою складатиме чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць. Кубота бе десять. Самий маленький тракторець на нашому майданчику, але це тракторець дійсно з характером і багатим функціоналом. Дизельний двигун двохциліндровий, десять кінських сил. Повний привід, блокування заднього диференціалу, коробка перемикання швидкостей механічна. В комплекті з цим тракторцем буде йти ґрунтофреза, фронтальний навантажувач і ціна такого комплекту складатиме чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Янмар А Ф сто двадцять. Ширина трактора близько один і два метра, двигун дизельний трьохциліндровий на двадцять кінських сил. Коробка механічна з функцією реверса, система кріплення трьохточкова. Все це дає змогу працювати даному тракторцові як в саду, так і в полі. Ціна з ґрунтофрезою складатиме сім тисяч двісті умовних одиниць. Кубота бе сорок. Простий, надійний, економічний трактор для невеликих господарств. Двигун дизельний на чотирнадцять кінських сил, система кріплення двохточкова, коробка механічна, повний привід, блокування заднього диференціалу і ціна такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць. Кубота А чотирнадцять. Компактний японський міні-трактор, створений для теплиць невеликих господарств. Дизельний двигун на чотирнадцять кінських сил. Легка вага до п'ятисот кілограмів. Дорожній просвіт двісті шістдесят міліметрів і мінімальний радіус розворота один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Дійсно компактний і маневрений трактор. Ціна такого в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі сімсот умовних одиниць. Mitsubishi ем те двісті тридцять один. Універсальний трактор середньої бази може використовуватися для обробки ґрунта, садівництва, транспортування. Механічна коробка перемикання швидкостей, потужна гідравліка підіймає до сімсот кілограмів. Все це і робить дану модель дійсно універсальну. Ціна в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць.
Кубота А сто п'ятдесят п'ять. Ширина трактора близько одного метра, що дає змогу легко працювати як в теплицях, так і міжряддях. Дизельний двигун на п'ятнадцять кінських сил, механічна коробка перемикання швидкостей, два діапазона понижених і повишених передач, вал відбору потужності на три швидкості, трьохточкова система кріплення і ціна такого тракторця п'ять тисяч триста умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Янмар F сто дев'яносто. Потужний компактний трактор. При вазі близько вісімсот п'ятдесят кілограмів має компактні габаритні розміри двісті шістдесят вісім на сто п'ятнадцять сантиметрів. Потужність двигуна дев'ятнадцять кінських сил, система кріплення трьохточкова, і все це дає нашому тракторцеві змогу працювати з широким спектром навісного обладнання, при цьому бути дійсно маневреним. Ціна з ґрунтофрезою складатиме сім тисяч умовних одиниць. З вами була компанія Totus Traktor. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей. А якщо вам потрібен японський міні-трактор, то вам до нас.